Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В тому часі, зачувши, що Івана ув'язнено, Ісус вернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і селився в Капернаумі, що при морі на границі Завулона та Нафталі, щоб збулося те, що сказав був пророк Ісая: «О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шлях у країну за Йорданом, поганська Галилеє, народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні тіні смерти, зійшло світло. З того часу Ісус почав проповідувати й говорити: покайтесь, бо Царство Небесне близько.
A reading from the Holy Gospel according to St. Matthew. Let us be attentive. At that time, Jesus came from Galilee to the Jordan and to be And the time when Jesus heard that John has been arrested, he withdrew into Galilee. Leaving Nazareth, he came and lived in Capernaum, which is by the sea, in the region of Zebulun and Naphtali, so that what had been spoken through Isaiah the prophet might be fulfilled. The land of Zebulun and the land of Naphtali, toward the sea, beyond the Jordan, Galilee of the Gentiles. The people who sat in darkness saw the great light. To those who sat in the region and shadow of death, to them light has dawned. From that time on, Jesus began to preach and say, "Repent, for the kingdom of heaven is at hand." В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Сьогодні ми маємо неділю після Богоявління за новим календарем, за старим календарем. Ми сьогодні маємо другий день Різдвяних свят. Це є Собор Пресвятої Богородиці. І сьогодні, в цю неділю після Богоявління, є дуже коротке Євангеліє, яке говорить про те, що Ісус робить після того, коли Він був 40 днів на пустелі, а перед цим Він приходив до Івана хреститися на Йордан. Коли Ісус чує, що Івана ув'язнено, Він вертається в Галилею. Тобто видно, що весь цей час Ісус перебуває в цій околиці, де проповідує Іван Хреститель. Іван Хреститель на той час це є вже відомий, дуже відомий чоловік. Людина, яка революційний спосіб впливає на суспільство. Таких, як Іван, завжди звикли зображувати революціонерами. Іван Хреститель є свого роду революціонер у релігійно-суспільному значенні. Він говорить правду, він закидає тим людям, які не дотримуються принципу справедливості, їхній гріх. Він говорить про потребу навернення і покаяння. Проповідь Івана – це не проповідь побожного храмового священника. Зовсім ні. Радше навпаки. Це проповідь революціонера, який закликає до кардинальної зміни. Іван має своїх учнів, і до Івана приходять тисячі. І в якийсь момент зудар між Іваном і політичною владою приводить до того, що Івана ув'язнюють, садять в тюрму. Звична практика усіх політиків, особливо тиранічних політиків. І нічого не змінилося, хоча вже пройшло 2000 років. Бо і сьогодні неугодні, які говорять правду, що з ними роблять? Закривають в психлікарню, в тюрму, в гіршому випадку вбивають. Ми це бачимо на прикладі наших північних, зокрема, сусідів, чи тої самої Росії, чи Білорусі.
Коли Ісус чує, що Івана ув'язнено, Він вертається в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі. Нам, слухачам цього Євангелія, змінив одну локацію на другу. Але ми не застановляємося над одною дуже важливою річчю. Покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі, що при морі. Що і міститься в цьому реченні? Пригадуєте, як Йосип з Марією вже поверталися з Єгипту, з того екзилю, з тої втечі через небезпеку вбивства Ісуса, вони, власне, поселяються у Назареті, гарному, невеликому містечку, яке розташовано в горбистій місцевості, покритими лісами, зеленню. Саме там зростає Ісус. Саме там, в Назареті, відбувається Його зріст і формування. Саме там, в Назареті, є Його дім, саме там, в Назареті, є Марія, і саме там, в Назареті, жив праведний Йосиф, який згодом відійшов до Господа. Покинувши Назарет і пішов, оселився в Капернаум, це означає, що Ісус покидає свій родинний дім. Я думаю, ті з нас, батьки, хто має дітей вже такого університетського віку, ми відчуваємо і бачимо, як наші діти, поступово стаючи дорослими, ніби належать ще до нас, але ми відчуваємо і бачимо, як ідучи в коледж, університет, вони поступово, поступово, поступово віддаляються. І приходить певний момент, визріває певний момент, а в Америці цей момент визріває дуже швидко, коли син чи донька каже: мамо, тату, дякую, але я мушу окремо починати жити. Я хочу жити своїм життям, я хочу робити свій вибір, я хочу формувати свій життєвий шлях. Звичайно, нам, батькам, не раз з одного боку трохи гірко і боляче, що діти відходять, але з другого боку ми розуміємо, прийшов час. Треба пустити свою дитину, щоб вона розвивалася. Треба пустити для того, щоб дитина потім з радістю приходила до батьківського дому. І зміна в житті Ісуса є досить кардинальною. Пригадаємо, що в ті часи родинно люди жили дуже і дуже близько. Зазвичай родина жила в одному населеному пункті, навіть якщо і діти виходили з дому, вони жили дуже близько.
Натомість тут Ісус, прийшовши спочатку до Івана, отримавши хрещення від Івана і пішовши на пустелю, готуючись до своєї проповіді, Ісус робить дуже кардинальну річ. Він покидає Назарет, в якому виріс, і йде у Капернаум. Якщо порівняти два міста, Назарет і Капернаум, це дві різні реальності. Назарет – тихе, миле, родинне місто, де живуть люди родинами, де виховуються діти, де діти бавляться на вулиці, де є мир і спокій. І Капернаум – цілковита протилежність. Місто мікс. Місто, в якому зустрічаються різноманітні культури, бо це місто розташоване на березі Галилейського моря. Тут і рибалки, тут і воїни, які пильнують порядок, тут і представники різноманітних народів, бо це є торговий центр, де пересікаються торгові шляхи. Це місто, яке постійному гаморі. Тут зовсім інша реальність. Що відчуває Марія, дивлячись, як її син покидає дім? В цей час Марія, поряд Марії вже немає Йосипа. Марія сама. Напевно, не одна людина, дивлячись на те, як Ісус переселяється із Назарету в Капернаум, не раз, можливо, і в родині виникло питання, для чого? Для чого ти лишаєш маму саму? Для чого? По-людськи людям виглядало, що це щось неправильно і не так. Але Ісус знає, чому Він прийшов на цю землю. І знає це також Марія, Пресвята Богородиця. Вона знає, що Господь, дарувавши їй сина без мужа, уготовив для її сина особливий шлях. Вона це знає від самих початків. Вона це знає від того моменту, коли архистратиг Гавриїл привітав її словами «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Тому й відпускає. Відпускає для того, щоб її Ісус, її син, сповнив свою місію. Євангелист Матей, розказуючи це дуже коротко, дуже стисло, цитує пророка Ісаю: «О земле Завулона і земле Нафталі, приморський шлях у країну за Йорданом, поганська Галилея». Саме так, поганська Галилея. Так, тут присутні побожні, правовірні євреї, але тут уже багато представників різноманітних народностей, які не знають віри в правдивого Бога. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні тіні смерті, зійшло світло. І цим світлом є сам Христос.
Цим світлом є Він, Спаситель, який прийшов у цей світ. Цікаво, що євангелист Матей в останньому реченні цього Євангелія каже, з того часу Ісус почав проповідувати і говорити: «Покайтеся, бо Царство Небесне близько». Тобто Ісус починає проповідувати саме з Капернауму. Ми до сьогодні, приїжджаючи на розвалини цього міста Капернауму, можемо побачити залишки величної синагоги, яку євреї того міста збудували. Ще досі можна бачити зовнішні мури і залишки колон. Саме там Ісус починає свою місію. Саме там починається великий шлях, шлях спасіння, який Господь Бог дарує людям. Але Ісус, починаючи свій шлях, говорить фактично ті самі слова, які говорить Іван Хреститель. Бо Іван Хреститель у пустині юдейській говорив, що? Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Один в один Ісус повторює ті самі слова. Покайтеся, бо Царство Небесне близько. В чому ж різниця? Різниця в тому, що Іван є пророком Бога живого. Іван лише голосить слово, яке йде до нього від Бога. Натомість Ісус промовляє як Бого-чоловік. Натомість Ісус є той, який промовляє словом повновладним. Натомість Ісус є тим, який чинить такі діла, які підпирають Його слова, і це потягає. Потягає настільки, що дуже скоро тисячі, десятки тисяч людей спрямують свої взори на нього. Сьогодні, у цю неділю, роздумуючи над цим Євангелієм і роздумуючи над роллю Марії у цій благовісті Ісуса, не біймося бути мудрими батьками, які вміють вчасно відпускати своїх дітей. Відпускати своїх дітей для того, щоб вони зростали як особистості, для того, щоб вони, здобувши у цьому житті певні висоти, могли прийти колись до нас і сказати: тату, мамо, дякую тобі, дякую вам, що ви були і є для мене чудовими батьками, чудовим прикладом, як що означає зрілість і відповідальність. Господи, Ми чуємо Твій заклик: покайтесь, бо Царство Небесне близько. І ми приносимо свій плід покаяння тут і тепер. Особливо тут і тепер, в час цієї складної війни. Ми просимо, Господи, прости нам наші гріхи і благослови нам цей рік, який лежить перед нами. Благослови, щоби ми, ідучи цим роком, здобули у покаянні правдиву перемогу із Тобою, перемогу над злом, перемогу над ворогом. І щоб правдивий мир, Твій, Господи, мир, запанував у українській землі, в нашому народі і в наших серцях. Амінь. Христос рождається.